І ще хочу розказати, що ніколи не відпускайте, особливо біля дороги, в людних місцях, де машини, чужі люди, якщо собака не адаптована, не соціалізована, не відпускайте свою собачку без повідка. Тому може завершитися не експериментом, а негативною подією. Дуже тільки віддресированих собак кінологи вам допоможуть, підскажуть, коли це можна робити, кому це можна зробити. Але я думаю, це не маленьких собак, це навряд чи стосується. Дуже зрідка хто відповідально ставиться до дресирування собаки таким чином, що вона по першому, це помада моя, по першому зову твоєму приходить, по першому, якщо по другому, не відпускайте. Тому йдіть займатися до кінологів. Це дуже цікаво, це корисно собаці, це нагружає мізки собаці. Собака буде вас слухатися, ви будете від цього кайфувати. Тоді ви зможете собаку відпустити, якщо вона пройде тест на те, що її можна відпускати, довіряти їй. І тоді можна вільно гуляти. А так собаку, в принципі, можна відпускати, але десь на дачі, де загорожено, де парк від дороги далеко, і маєте надію, що з другого разу собака прийде. Розумієте, мошка захотіла бути присутня в кадрі. Та такого ще не було, зараза. То собаку краще все-таки біля дороги, на дорозі, на тротуарі не відпускайте, будь ласка. Ви її дуже любите. І не треба провокувати ситуацію. Краще її обійти стороною, правильно? Так.